Гей, заждіть, притримайте двері. От е, який невихований не притримав мені двері. Кулька! Ти куди, кулько? Сама лови свою кульку, вона мені не потрібна. От який телепень залишив без нагляду тележку, то ще й вона повинна завжди по вулиці. А, моя тілешка, ти куди? Купій квиток, не потрібен. Ой, внучку, переведи, будь ласка, через дорогу. Добре, бабусю. Ой, як боляче, як боляче, вже спина болить. Ой-ой-ой, як боляче, та ще й ноги вже не витримують. Як боляче. Ой-ой-ой, як же ж боляче. А, стій, машино! Ледь нас не збила. Дякую тобі, внучку. Нахились, будь ласка. Дякую за допомогу. На здоров'я, бабусю. Хух, як я втомився! Сьогодні видався важкий день.